Вітаю вас, любі малята! Ось послухайте скоромовку. У дитини росте зуб, мама варить смачний суп. Промовте її. А тепер давайте промовимо швидше. У дитини росте зуб, мама варить смачний суп. А тепер ще швидше. У дитини росте зуб, мама варить смачний суп. Чи помітили ви слова, які схожі за звучанням? Так, це слова зуб і суп. Давайте розглянемо з вами слово суп. Скільки ж звуків є у слові суп? Перший звук – це звук С, другий звук – звук У і третій звук у слові суп – це звук П. Всього три звуки. Тож давайте їх викладемо отакими фішками. Подивіться, хто до нас завітав в гості. Пам'ятаєте, хто це? Так, це ж голосний. Ротик його кругленький, тому що він вміє співати пісеньки, голосні звуки. Давайте пригадаємо з вами, які він пісеньки вміє співати. А, О, У, И, Е, І. А чи є у слові суп голосний звук? Де він знаходиться? Суп. Голосний звук – це другий звук У. Тож давайте замінимо його на фішечку, пригадаємо, що в українській мові позначається отакою фішечкою голосний звук. І маємо отаку схему. Суп. А зараз давайте вимовимо перший звук у слові суп. С. Суп. Що нам заважає вимовити цей звук? Зуби. Давайте вимовимо звук П. П. Що заважає вимовляти? Губи. Так от в українській мові звуки, які не можна проспівати, і під час їх вимови ці звуки зустрічаються з якоюсь перешкодою, називають приголосними. І позначаються вони ось таким, такою фішкою, яка схожа на зімкнутий ротик. П. Тож давайте тепер у слові суп звуки замінимо, ці фішки замінимо на фішки, які позначають приголосні звуки. І от така схема у нас вийшла.
Суп. І у нашого голосного з'явився новий друг. Це приголосний. А як вони познайомилися, ми дізнаємося з вами з казочки. Тож запрошую вас знову у подорож до країни Звукляндії на літакові. Мощуйтесь зручненько і полетіли. У-у-у. Пам'ятаєте, малята, де мешкав чоловічок голосний? Так, він жив у казковому лісі в країні Звукляндії. А з іншого боку казкового лісу жив ще один мешканець. Він зовсім не вмів співати, і тому його ротик був завжди стулений і схожий на рисочку. Ось такий. Коли цей мешканець розтуляв рота, то з нього виривався не спів, а тільки свистіння, с, з, шипіння, ш, ч, щ, ричання, р, кряхтіння, к, т, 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 д, д, д. Так ось, жив він один і завжди був сумний через те, що важко було йому спілкуватися. Тож мешканці Звукляндії, його знайомі, так і звали його Сумний. А він мріяв знайти друга, який обов'язково вмів би співати веселих пісень. От одного разу Сумний гуляв лісом, сумував, аж раптом почув веселий спів.
А, О, У, Е, І.
Ви вже здогадались, діти, хто це так весело співав? Так, пішов Сумний на спів і побачив голосного. Добрий день, це ти так гарно співав?
Добрий день і тобі, друже. Так, це я співав. Тобі сподобались мої пісеньки? Тоді давай познайомимося. Мене звуть Голосний, тому що я вмію голосно співати. А ти хто? Як тебе звуть?
Всі звуть мене Сумним, бо я не вмію співати веселих та й зовсім ніяких пісень.
А що ж ти вмієш робити?
Я вмію шипіти ш, щ, ч, свистіти с, з і навіть ричати р.
О, це прекрасно. Ти вмієш робити те, чого не вмію я. А я вмію робити те, чого не вмієш ти. Тож давай співати разом, давай дружити.
Давай!
Тепер ти будеш більш, не будеш більше сумувати, ти будеш завжди зі мною, тобто при голосному. Тож і всі будуть називати тебе приголосним.
Отак з давніх часів і живуть усі приголосні звуки поруч з голосними. Разом вони мають певне значення. Разом вони утворюють слова і дружать. Давайте пригадаємо ще раз, так які звуки позначаються ось такою фішкою? Так, голосні. Скільки їх всього? Шість. Давайте назвемо їх разом. А, О, У, И, Е, І. А які звуки позначають от такою фішкою? Так, приголосні. Тепер самостійно назвіть будь-які приголосні звуки. Ну що, діти, чи сподобалось вам наше сьогоднішнє заняття? До нових зустрічей!